Сонце пече, річка тече. Наприкінці червня на Чернігівщині традиційно відбувається фестиваль до Дня молоді. Цього разу локацію обрали в обласному центрі на спортивній базі за пішохідним мостом. Фестиваль поєднали ще з однією традиційною подією – з місцевим етапом Студреспубліки.
В цьому році формат заходу трохи ми змінили. Наше наметове містечко перемістилося на лівий берег річки Десна. Нас радо вітають дитячо-юнацькі спортивні школи міського управління освіти і обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Вони нас приймають на цій території. Учасниками заходу стало більше 250 жителів, молодих, активних, прогресивних представників усіх без виключно районів нашої області.
Розпочали фестиваль флешмобом. Величезний прапор України, який виготовили ічнянські майстри, спустили з мосту та провезли на драгонботах на очах у людей, що відпочивають на пляжах. Цей прапор побував в зоні АТО. На березі його й зустріли атовці та представники цивільного корпусу «Азов». І ті, й інші не лише слідкуватимуть за порядком протягом 3 днів фестивалю, а й проводитимуть військово-патріотичні заходи.
Ставлення до таких заходів тільки позитивне, тому що, ну, чим більше буде таких заходів, тим більше дітей підростаючого покоління якби будуть, може, більше ставати патріотами, більше любити свою землю, більше розуміти, що треба робити все заради того, щоб тільки був мир, а для цього треба рости патріотами.
Розповімо їм про війну. Ми тут для того, щоб наші діти, внуки не знали, що таке війна.
Нас запросили сюди, щоб ми допомогли зі своєю організаційною здібностей, ну, там, по графіку, щоб все у нас вийшло, щоб не було провокацій ніяких, щоб там люди, які будуть теж відпочивати на ці святкові дні, День молоді, щоб не приходило алкогольне сп'яніння, щоб можна було чітко, понятно всім пояснити, для чого ці заходи і що тут має бути проходити.
Після флешмобу урочисте відкриття. Піднімали прапор та вшановували хвилиною мовчання загиблих бійців. Фестиваль «Територія активної молоді» триватиме 3 дні. За словами організаторів, на учасників чекає дуже насичена програма.
Протягом 3 днів всі учасники будуть вести здоровий, активний спосіб життя. Програма дуже насичена. У програмі нас чекають і музикальні конкурси, і квести, і спортивні змагання. І окремо буде працювати по міжнародній програмі «Студентська республіка». У нас будуть відбуватися ознайомлення і зустрічі з учасниками антитерористичної операції. Вечором на нас чекає сьогодні театралізоване дійство Івана Купала. На вечором ще пізніше на нас чекає молодіжна туса. Тобто кожна хвилина практично розписана і жоден учасник не залишиться без активного участі у цьому заході.
У нас будуть веселі тут змагання з волейболу, з драгонботу, перетягування канату. І мені приємно, що на нашій базі такий захід відбувається. Це вперше.